Грантовий проект eNOVATION у рамках програми Європейського Союзу «Горизонт» став першим проектом за цією системою серед закладів вищої освіти системи МВС України. У цьому проєкті беруть участь найсильніші наукові та освітні установи Європи, серед них і Національний університет цивільного захисту України, що є визнанням високого наукового потенціалу та досягнень у сфері радіаційної та хімічної безпеки, а також кризової психології.
Проєкт eNOVATION спрямований на створення міжнародної мережі наукових та навчальних центрів у сфері РХБ захисту. Ми разом з нашими науковими керівниками розробляємо нові розчини та прилади для ізоляції хімічних небезпечних речовин. Як ви бачите, наша розробка вже на фінальному етапі та показує гарні практичні результати.
Велику роль у проєкті eNOVATION приділяють питанням кризової психології. Ми можемо практично опрацьовувати знання та навички, а також отримувати відгуки від міжнародних партнерів. Таким чином, психологічна складова не є допоміжною, а стратегічною частиною проєкту, оскільки формує стійкість як рятувальників, так і суспільства в цілому.
Приємно відмітити, що для закордонних партнерів надзвичайно цінним є досвід фахівців нашого університету. Важливим при роботі над проєктом є міждисциплінарне співробітництво та обмін досвідом з міжнародними колегами, що значно розширює професійний горизонт учасників. Важливо відмітити, що участь у міжнародних проєктах є свідченням активної позиції наших науковців та підвищує імідж Національного університету цивільного захисту України в цілому.